Всім привіт! Щойно спостерігала таку ситуацію. Оці два козаки, яких я вам показала тільки що, щойно ледве вийшли з машини. Як бачили ви, в спортивній формі. Тобто чуваки займаються спортом. Хоча з машини вони ледве вийшли через свій вік. От. І скажіть мені після того, чому іспанці довго живуть. Дуже мотивують мене ці люди. Надзвичайно. І ось до чого я це веду. Питання стоїть в тому, що тут люди похилого віку, вони себе пильнують. Тут немає такого, як в нас в Україні, що бабуська там до смерті працює, тому що пенсія не дозволяє людині просто спокійно жити. Тут немає такого, що баба, дідо їдуть кудись на заробітки за кордон. Вибачте, знімлю куртку. Тому що треба дітям допомогти, діти мають ремонти, діти мають внуків, вивчити, закінчити університет, потім поженити і так далі, і тому подібне. Блін, народ тут насолоджується життям. Вийшовши на пенсію, тут просто люди йдуть собі вечором. Прогуляйтеся по Іспанії, побачите, що люди просто люди йдуть випити чарку, добре, стакан пива, каву. Люди відпочивають, люди прогулюються. І що подобається, що в старшому віці дуже люди займаються активно спортом. Звісно, це є спорт якби для літніх людей. Це нема такого, як інтенсивне фізичне навантаження. Тут люди просто багато ходять. Тут є такі спеціальні палки для ходьби. І, блін, ну так шкода наших людей, які просто-напросто виживають. Чесно. Ну що ж, не будемо про сумне. І я вже вийшла з роботи. Зараз їду в магазин. Ми в суботу збираємося йти на хрестини. І, як завжди, в Наді проблема, я відкрила шафу, в мене нічого нема. Я хочу щось нове. Зараз заїду, подивлюся, може куплю собі якесь або плаття, або якісь штани. Хочеться щось оновити в гардеробі, щоб це було так елегантно і недорого, і все хоче Надя. Йдемо на хрестини до одного українського козака маленького. Нарешті ми вже дочекались, дітки дуже хочуть його побачити. І ось таке буде у нас святкування в церкві, ми зустрінемось, потім йдемо на святковий обід. Отже, беру вас з собою в магазин. Я не знаю, чи я там щось знайду. Якщо щось знайду, то обов'язково покажу. Як ні, то вже вдома будемо робити примірку.
Ну що ж, сьогодні у нас вже другий день. І ще маю одну спробу, щоб щось купити. Вчора, на жаль, я нічого не купила. Я не знаю. Або я від моди відстала, або мода від мене відстала. Одне з двох. Не знаю. Мені нічого не подобається. Я хотіла якесь таке літнє плаття, легеньке, щоб воно було таке не дуже парадне, нарядне, але й не дуже простеньке. Нічого я не знайшла. Сьогодні маю другу спробу, сьогодні поїду на Плазу Норте 2. Буду пробувати там щось знайти, може щось куплю. Але вчора я плаття не купила, я купила собі інше. Я купила дві пари кросовок в аутлеті. Ціни просто бомбезні і вони мені сподобались. Одні Nike, одні Adidas. Приїду додому, вам вже покажу. Так, ось моє придбання. Це перші мої кросовочки. Ось такі Adidas. Мені подобаються, досить такі зручні. Красота. І ось ще одні. Ось так вони виглядають. Це вже Nike. Я вже в них ходила, вже трохи повимазувала. Вони взагалі супер м'ягенькі, тут тканина і легенькі. Ось такі Надя покупки зробила. Ось так вони виглядають. Вибачаюсь, вони вже трошки брудненькі. Ось така. І ось мої адідасики. Я покупками дуже задоволена. Народ, всім доброго ранку. У нас вже субота. І ви не повірите, весь час було сонце, а сьогодні фігачить дощ. А в мене білий костюм. І ми сьогодні йдемо на хрестини. О, халепа. Зараз йду приводити себе в порядок, робити макіяжик. І скоро побачимось. Ось таке плаття буде мати моя донечка. Ну, йде на короткий рукав. І ось таке. Красота. І зверху буде такий светрик, тому що досить прохолодно. Ось так це все виглядати буде. Для себе я взяла ось такі босоніжки. Досить бюджетні і досить зручні. І ось так виглядають мої штанці. Це є, до речі, Zara. І одразу купила ось таку штучку. Також Zara. Красота!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Що